Добрий день, шановні колеги. Мій доклад буде про оцінку експлуатаційної придатності пошкоджених в результаті воєнних дій будівель. Це доклад я, Максименко Валерій Петрович, з Городецьким Дмитром Олександровичем і Журавльовим Олексієм Володимировичем зробимо такий коротенький доклад. Я представляю також лабораторію висотного експериментального будівництва ен де і будівельного виробництва, яка, яка робить науково-технічні супровіди висотних, експериментальних і захисних унікальних об'єктів і дублюючі експерти розрахунки на міцності стійкості будівель і розрахунки впливу на оточуючу забудову будівель. В цьому докладі буде розглянути підходи до оцінки експлуатаційної придатності пошкоджених будівель внаслідок воєнних дій і з реалізацією нових підходів П К Мономах САП і LIRACAD і LIRA-FEM на основі методу скінчених елементів та на основі теорії механіки руйнування. Ось така пошкоджена будівля, ми бачимо панель на серії Мобіль сто вісімдесят два в результаті попадання боєприпасу. Так, цю будівлю хотіли замовники частину після обстеження зберегти. Частина будівлі була розібрана. В існуючій будівлі П К Мономах задані тріщини, дезорієнтацію тріщин, повні тріщини чи напівшарніри, балки, металеві балки підсилення і на основі методів механіки руйнування була зроблена оцінка такої будівлі при експлуатаційних навантаженнях та граничних вітрових навантаженнях. Це ми бачимо, яка була використовувалася література для це Д Б Н науково-технічний супровід, Д С Т У новий розрахунок будівель на стійкість до прогресуючого непропорційного валення, яка прийнята у двадцять четвертому році. Також прийнятий Д С Т У встановлення терміну експлуатації об'єктів будівництва, тому що от такий об'єкт вже зруйнований.
І частина його, розібрана частина буде експлуатувати, і потрібно, звичайно, виробити критерії як збереження експлуатаційної придатності такої будівлі. Ось так будівля виглядає вже після розбирання частини пошкодженої будівлі. Введені в частині елементів верхніх плит е, тріщини пластичні. І бачимо розрахунок такої будівлі на граничний вітер. Бачимо при розрахунку без врахування перекосів, ми бачимо одна тисяча, здається, невеликі деформації, але при розрахунку цієї ж будівлі з врахуванням наявних тріщин ми бачимо, що деформації збільшуються суттєво, і ми фактично перекос уже одна п'ятсот вісімдесят, але в допустимі, але залишається в допустимих межах. Це деформації при перекосі уже по Х і з урахуванням наявних тріщин. Також, також було перевірено деформації цієї будівлі при проєктному землетрусі нуль нуль п'ять Ж. Це, ну, це так, так сказати, п'ять, п'ять балів. Вони також перекоси деформації будівлі також в допустимих межах. Деформації верхньої плити з урахуванням наявних тріщин і деформації фундаментів, реакції в палях. Ми бачимо, що в палях можна о, в Мономахі можна моделювати реальних паль, постановки не було. Є таке поняття приведеної жорсткість палі. Вказується крок паль, навантаження на палю, осадки і враховується приведена жорсткість. Теж така Мономах функція може бути використовувати при відсутності явного явної картини наявних розстановки палі. Також додано в новій версії Мономаху виводиться картин, картина головних напружень по головних площадках і картина орієнтації верхніх і нижніх тріщин, що дозволяє зробити прогноз розвитку цих тріщин в подальшому при е, встановленні терміну подальшої експлуатації такої зруйнованої будівлі. Для такої будівлі панельної були змодельовані анкери, і от для анкера було получені напружені в цих і перевірено несучу спроможність анкерів будівлі з врахуванням максимальних напружень і з врахуванням, значить, характеру введених тріщин і орієнтації головних напружень. От хочу ще також, і, ну, на основі того попереднього цього розрахунку цієї будівлі зруйнованої був продовжений залишковий термін експлуатації з вимогою кожен рік проводити обстеження такої будівлі з продовженням терміну подальшої експлуатації такої будівлі зруйнованої. От розглянемо слідуючий об'єкт цікавий, це сховище для персоналу АЕС, ну, при, при проєктуванні на проєктні та аварійні впливи. Це доволі достатньо велике сховище, що ми бачимо на сто вісімдесят чоловік, двадцять чотири на сімдесят вісім метрів. Воно має тут резервне забезпечення, і енергія, і вода, і два незалежні виходи. От такі, така схема будівлі. Також вона була створена в Мономах САПР. Та ці будівлі врахована зверху засипка ґрунтов, ґрунтом, тиск на, на стіни ґрунту. Врахована в Мономах САПР є також функція врахування нерівного коефіцієнтів ґрунтової основи враховується. Ця схема, чи бачимо, вона вже з Ліри САПР передана з Мономах САПР імпортована в Ліру САПР, і зроблені розрахунки додаткові на закручування з врахуванням нерівномірного поля коливань ґрунту та з врахуванням трьохкомпонентної акселограми В Б шість модуль двадцять дев'ять. Отримані по результатам акселограми непружні деформації в фундаментах, реакції в ґрунтовій основі при заміні е, лінійних елементів на фізично лінійні.
Для цього сховища. От бачимо, бачимо непружні деформації будівлі по X, по Z при дії акселограми. Картина, картина тріщин в плиті. Ми бачимо, що при дії акселограми шестибальної там будівля має достатньо серйозні перерізи, картина тріщин незначна. А от уже слідуючий аварійний вплив – це вплив до двадцяти тонн на метр квадратний у відповідності з Д Б Н захисні споруди. Ми бачимо, от така нерівномірна картина задана на верхню плиту з урахуванням е, демпфування ґрунтової основи. Це картина нелінійних деформацій. Ми бачимо до ста дев'яноста до двадцяти, до дев'ятнадцяти, почти до двадцяти сантиметрів деформації в плиті. Така картина е, тріщин по всій плиті, але е, прорисуючого обвалення цієї плити при такому аварійному впливу не зафіксовано, що якраз нормативні документи і дозволяють. І зроблено висновок, що будівля е, прорисуючого обвалення при такому аварійному впливі не буде відбуватися. Ну, коротенько. Дякую за увагу.